Хтось колись сказав, що сила, вона в прощенні. Люди, прощайте своїх ворогів, прощайте своїх кривдників, а в першу чергу прощайте себе. Простіть себе за те, що колись ви були слабкими, за те, що колись ви здались, за те, що ви не змогли. Ми не всесильні, ми просто люди. Ми можемо здатись, ми можемо не дійти до цілі, ми можемо зламатись, як ті гілочки на вітру. Але моя вам рекомендація – будьте просто гнучкими, як та верба, як та берізка з тоненьким станом. Не будьте крем'язним, таким кремезним дубом, бо дуби, вони мають змогу ламатися на вітру. І тоді вже нічого того дуба не реконструює, тому що, якби ти його не приклеював на суперклей, дуб, якщо впав, то вже впав. Берізка, вона просто шатається від вітру і вона гнучка. Тому вона вистоює в ситуаціях. Не намагайтеся стати дубом кремезним. Будьте берізками. Люблю вас.